З поліцейським, який дістав поранення внаслідок ворожого удару безпілотника, попрощалися у Харкові. Полковника поліції сорокачотирирічного Олександра Іванова поховали на Алеї Слави. Чоловіка поранило під час атаки шахедів четвертого квітня. Тоді один із безпілотників влучив у житловий будинок у Новобаварському районі. Олександр Іванов із колегами прибув на допомогу потерпілим, але ворог завдав повторного удару по тому ж місцю. Тоді загинули троє рятувальників, а Олександра Іванова забрали до лікарні. Він переніс кілька операцій, утім двадцять шостого квітня його серце зупинилося. Колеги згадують чоловіка як справжнього патріота, відданого своїй професії.
Ми почали тікати, через дорогу стояла карета швидкої допомоги з відкритими дверима. І в ході того, як бігла я, а за мною Олександр Олександрович, він штовхнув мене в цю машину, я впала в неї, а він побіг далі. Я вже його не бачила, як він опинився так далеко від вибуху, вже поранений.